Автомобільні LED-лампи з цоколем H4. Особливість даної конструкції лампи полягає в тому, що вона фактично по розміру як стандартна галогенова лампа. Оскільки більшість LED-ламп мають на задній частині свого корпусу, тут радіатор йде, кулер. І водії часто скаржилися, що коли встановлюють лампи такого типу в свої автомобілі, вони не можуть закрити ззаді кришку. І тому приходилося або в кришці робити отвір, або взагалі не користуватися кришкою. Але це не є зручно, оскільки тоді фара потіє і це не є правильно. В даних лампочках виробник вирішив проблему яким чином? Ось ця частина, вона і виконує функцію радіатора. Ось ця ребриста. Бачите? То радіатор фактично з задньої частини звідси перенесений сюди. А кулер також, кулера тут ззаді немає, як бачите. Тут стандартні виходи, стандартний розмір. Кулер всередині. Зараз спробую сфокусуватися, чи його буде помітно. Ну, кулер видно, не знаю, наскільки передасть відео. Фактично всі охолоджуючі елементи перенесені ближче до самого світлодіода. Тобто оці радіатори і всередині вентилятор. За рахунок цього дана LED-лампа з цоколем H4 стає на всі автомобілі, ну, мається на увазі, де конструктивно передбачення і такий цоколь. Температура світла 5500 кельвінів, яскравість 6000 люмен. Гарантія на дані лампи 1 рік. Виконані з авіаційного алюмінію, якісний діод. Насправді дуже добротні лампи. Навіть в руках відчувається, ну, якісний матеріал. Видно, що якісний діод. Відправляємо дані лампи новою поштою по всій Україні. Можете розрахуватися при отриманні. Мається на увазі, прийшли на нову пошту, взяли лампи, перевірили, чи вам прийшли ті, які замовили, заплатили, забрали і користуєтесь.